І в першому Коринтян чотирнадцять три. Хто пророкує, той людям говорить на збудування, на умовлення і на розраду. Це якраз те, що ти сказав. Бо коли люди дивляться на пророче служіння через призму старозавітнього пророкування, то вони вимагають так: дати, конкретні дії, конкретні кроки. Як це? Ставки, е, ці, <laughs> забув, як це е, в тому фільмі. Одним словом, конкретику давай, пророк, давай конкретику, на що ставити, на що не ставити, значить, куди вкладати, куди не вкладати, війна буде завтра закінчена, післязавтра. Но новозавітнє пророче служіння, воно направлене на людей, на те, щоб їх збудувати, утішити і умовити. Це те, про що ти щойно якраз сказав?
Я, власне, тому і кажу, що пророкуючи, я не пророк. І люди без розуміння богословського писання, різниці цих служінь Духа Святого в Старому і Новому Завіті, вони цього зрозуміти не можуть. Як ти, пророкуючи, не є пророком, ти брешеш, ти хитруєш і так далі.